Чому не бажано носити високі підбори і чому високі підбори дуже сильно впливають на роботу наших вен на ногах? Не знаєте? Ставте лайки, підписуйтесь, зараз дізнаєтесь. Ну, по-перше, для роботи наших вен і щоб кров по венах рухалась в напрямку до серця з ніг, треба, щоб наші м'язи працювали. І саме основна помпа м'язева на ногах – це самі м'язи литкові або м'язи гомілок. І саме тоді, коли ми одягаємо високі підбори, м'язи литкові не працюють і кров гірше циркулює, і виникає застій венозної крові у вени, що може бути причиною як мінімум варикозної хвороби, але навіть і тромбозу. Тому, якщо у вас є зміни на ногах, у вас є початкові прояви варикозу вен, краще вам не носити дуже часто або навіть ніколи високі підбори, тому що це може бути причиною погіршення і появу варикозно змінених вен. Цікавтесь здоров'ям, знайте більше, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте відео. Всім па-па!